Багато з'явилося міфів про Пе Те Ес Ер.
Це точно, це точно. В мене насправді оптимістичні такі прогнози. Обов'язково буде реабілітація у людей. У них П Т С Р більше не від військових дій, а від того, що вони не відчувають себе в безпеці, коли вони повернуться до громадянського життя. Людина занадто агресивна або навпаки уникає людей. Сильний головний біль, який людина відчуває. П Т С Р, воно, як правило, не ходить саме. Я йому завжди говорю, що я тебе почула. Проблема П Т С Р яка? Ми не розуміємо наступної дії. Ще раз допомагайте, щоб він назвав конкретні навіть ознаки молока. Це все буде дуже шкодити людину, людині методом експозиції. Це такий метод, який мають знати всі. Поступове е, знайомство, зіткнення цим страхом, тобто це вже стає, ну, структурою особистості. Розумію, що я заради свого стану зараз жертвую стосунками з родин-, з родиною. Точно не питати, от наше топове питання, що там було. Проста порада – <laughs> грайте з ними в шашки, в шахмати.
Які можливі наслідки військових подій для психічного здоров'я?
Ти знаєш, перед тим, як відповісти на це питання, я можу сказати, як П Т С Р виникає в порівнянні з цивільним життям. Як це у нас, наприклад, було, давай візьмемо період до ковіду. Приблизно постійно, стандартно у всього громадянського населення є п'ять відсотків людей, які відчувають П Т С Р. Блискавка, дуже якийсь такий, знаєш, шум. Тобто щось таке буде неочікуване, від чого людина буде відчувати оцю таку приступ паніки, таку для себе неадекватну соціальну реакцію.
Мгм.
Якщо ми беремо військову, да, військовий період, військовий час, це приблизно тридцять відсотків. Але знаєш, чого я люблю тему розладів? Я люблю не говорити, що все погано і все дуже страшно, знаєш, а я за те, щоб давати людям надію. І в питаннях П Т С Р, чому я так, знаєш, погодилась рішуче, того що я хочу, знаєш, ну, привести позитивну, хорошу статистику, яку ми вже бачимо відносно досліджень інших військових конфліктів, які вже були досліджені в Ізраїлі, у В'єтнамі. І сімдесят відсотків людей зцілюються після таких, знаєш, жорстких бойових дій. тридцять відсотків, звісно, будуть відчувати П Т С Р. Але ми беремо фактор того, що обов'язково буде реабілітація у людей, які відчули всі ці синдроми. Це буде довготривала робота. Ми, як психологи, дуже добре до цього готуємось. Нас навчають, ми навчаємося. Тобто ми так, знаєш, ревнуємо за те, щоб е- бути вчасно компетентними, щоб допомогти цим людям. Тому в мене насправді оптимістичні такі прогнози, незважаючи на те, що це гостра тема, і е- ти молодець, що ти її підняла, бо у людей багато таких переконань, не дуже коректних, і це відчувають військові, бо так як я з ними спілкуюся, чую, що вони, у них П Т С Р більше не від військових дій, а від того, що вони не відчувають себе в безпеці, коли вони повернуться до громадянського життя, що їм не буде місця в житті, вони не зможуть ре- реалізуватися в іншій професії. І не буде, наприклад, тих спеціалістів, які, ну, взагалі їх зрозуміють. Того, що, ну, зараз є різні погляди, і не всі психологи взагалі цю тему готові опрацьовувати, хоча це здається наче очевидно. Тут будуть ще можливі наслідки для громадянського населення окремі і для наших військових окремі. У громадянського населення це буде приблизно десять-п'ятнадцять відсотків зараз за прогнозами, залишаються ці всі симптоми, да, про які, я думаю, ми ще поговоримо. А, а у військових, звісно, це буде вище. Нас, наслідки, відсоток наслідків у проявах, знову ж таки, не постійно, це не буде в якихось, знаєш, там в кінотеатрі чи в потязі. Тобто це будуть поодинокі абсолютно випадки, а в більшості це буде, коли людина буде чути, ну, потенційну загрозу, схожу на травматичну подію, не більше. Бо я зараз часто чую, що вже люди думають, що наслідки вже до них прийшли. Ну, це не так, наслідки ми будемо очікувати потім. І вони не такі песимістичні, як здається населенню.
Ну, я до нашого з тобою подкасту, якщо чесно казати, я тільки чула, да, цю саму назву, що означає ця абревіатура, але чітко я не усвідомлювала, що взагалі, як проявляється П Т С Р, в який момент, да, виникає цей розлад. Тому давай ми з такого простого почнемо. Що це взагалі таке і які ознаки?
Угу. П Т С Р виникає через місяць після травмуючої події. Ми тоді можемо ставити, що це прям розлад, що це діагностика така вже певна, ми можемо говорити про допомогу. Через один, два, три дні зазвичай у сімдесят відсотків ці всі симптоми проходять самі по собі. Їх нервова система має правильний поріг толерантності до емоційного болю, який виникає в результаті травмуючої події. Через це людина може впоратися з цим. І тут важливо при П Т С Р, щоб ніхто не соромив людині, людину, що вона не може впоратись. Бо це відчуття сорому направ-, на, насправді воно ж може запустити цю реакцію. І через сім днів прикли-, приблизно у людини ще більше знижуються си-, ці симптоми.
Е, якщо вони залишаються через місяць, ми можемо вже ставити діагноз. Але бачиш, тут теж хороша новина в тому, що більшість симптомів вони пройдуть навіть самі по собі. Це хороша позитивна статистика.
А які конкретні симптоми вказують на наявність П Т С Р?
Можна їх розділити на дві такі групи великі – це екстравертивні і інтровертивні. Екстравертивні, тобто ми будемо розуміти, що людина занадто агресивна, вона не спить, будить при цьому всіх оточуючих, вона проявляє таку, знаєш, надмірну злість. От, вона кричить, вона щось бачить, це можуть бути якісь інтрузії, тобто якісь такі, вона бачить, ну, певні галюцинації. Або навпаки, інтровертивні, тобто у людини щось стається, вона, наприклад, уникає людей. Тобто це не видно оточуючим. І оточуючі через це можуть навіть неправильно оцінювати поведінку, вони можуть думати, що людина справляється. Але насправді от уникнення соціального оточення – це вже певний такий привід, щоб поспостерігати за людиною, якій просто погано. Окрім уникання, ми можемо ще говорити про сильний головний біль, який людина відчуває. Тобто вона буде жалітися і вона буде погано спати. Тобто у неї будуть розлади сну, інсомнія. Тобто вона буде або дуже багато спати, це якось буде перевищувати норму, або навпаки, ну, не, не може, от тривожність її буде, якісь при цьому кошмари людині сняться, можливо, вона згадує певну травмуючу подію. Тому, звісно, стосовно фізичних проявів, це ми маємо зважати на, на, на це. А ще може бути при цьому амнезія. Тобто у людини будуть частково випадати прям цілі періоди в пам'яті, особливо, що стосується перебування в зоні бойових дій.
А як розрізнити П Т С Р серед інших а, розладів? Як зрозуміти, що це саме П Т С Р?
Оце хороше питання, бо П Т С Р, воно, як правило, не ходить саме. Є такий принцип психіатрії, він називається принцип коморбідності. Це коли один розлад, як такий потяг, притягує інші вагончики. При П Т С Р, як правило, це буде генералізований тривожний розлад, тобто Г Т Р. Може бути О К Р, обсесивно-компульсивний розлад, може бути депресія, це дуже часто, дев'яносто відсотків випадків це буде депресія. Тобто тут, якщо ви близька людина військовослужбовця демобілізованого, ви можете розрізнити П Т С Р по таким амбівалентним почуттям. З однієї сторони, людина нічого не хоче, у неї, у неї така абсолютно відчуття від сенсу життя, він про це говорить, не хоче він долучатись до, до соціального життя. Тобто ми розуміємо, що це певні ознаки депресії. З іншої сторони, людина агресивна, коли ми їй пропонуємо піти, погуляти, повернутися до життя, сходити на роботу. Є такий хороший фільм, який називається «Дякую за вашу службу». Там дуже добре показано, продемонстровано життя трьох військовослужбовців, які повернулись після війни в Іраку, і продемонстровані різні реакції стосовно підтримки, стосовно того, як їх підтримують близькі, чи підтримують, чи навпаки є ситуація, коли дружина йде від військового, і що стається, яка трагедія. І це дуже видно оточуючим, які, ну, хтось ігнорує, хтось умовляє, що ти в порядку, а хтось навпаки панікує більше навіть, ніж потрібно, бо теж людині з П Т С Р дуже важливо відчувати безпеку поряд. Дорослу людину, яка знає, що робить, яка пропонує спокійно, наскільки вона може, звернутися за допомогою і зарадити своєму станові.
Ну, і я думаю, що за час війни багато з'явилося міфів про Пе Те Ес Ер.
Це точно, це точно.
Давай ти назви міф і, якщо можеш, його розвінчай.
Ну, це один із міфів, про який я говорила, що це буде відбуватись з людини якийсь напад, приступ в соціальній якоїсь площині. Хоча такі випадки бувають, але ну, вони там одна така ситуація на, не знаю, певний проміжок подій, там, на декілька місяців. Далі є другий міф, що у всіх буде П Т С Р. Тобто всі повернуться якимось такими абсолютно несоціальними, всі будуть зі зброєю в руках стріляти один одного і людей, які ні в чому не винні. Це теж так певне перебільшене сприйняття цієї проблеми. Чи, знову ж таки, чим більше ці військові будуть відчувати себе в безпеці, тим менше цих проявів взагалі буде.
А якими ти можеш поділитися стратегіями е, допомоги таким людям з Пе Те Ес Ер?
Угу. Якщо ви бачите, що у людини стається цей приступ, чи це близька вам людина, вам дуже важливо в першу чергу розуміти, що з нею відбувається. Скоріш за все, у неї буде сильний приступ агресії, і прям важливо, щоб ви відчули, що людина не е, виливається на вас, їй просто дуже погано, і потрібен об'єкт, е, який це, якому вона має це сказати. Тому навіть в психотерапії, якщо військовий це, ну, наприклад, кричить на мене чи якось так проявляється, я йому завжди говорю, що я тебе почула, давай ти мені ще раз скажи все те саме, я тебе почую, але спробуй це сказати спокійніше. Тобто від, ну, від вас має бути абсолютна впевненість, що ви знаєте, що ви робите. Хоча б наступний крок. Зрозуміло, що проблема П Т С Р яка? Ми не розуміємо наступної дії, ми не розуміємо, чого очікувати. Повірте, якщо ви дасте безпеку людині емоційно, що ви її чуєте, що ви розумієте, і ви точно не скажете «я тебе розумію», да, чи якісь такі речі, які не можна говорити людині, яка відчула травму. А, друге, що важливо, їй потрібно дати буквально тепло. Тілу потрібно відчути, що, що воно, ну, є, є якийсь дотик, дотик до безпеки. От якраз, ну, теплота буквально, плед, чай, щось таке, от воно дає відчуття, що, знаєш, ніби ми там у бабусі вдома в дитинстві. От це важливо дати, дати такий прояв. Третє, важливо для військового з П Т С Р, в принципі, у людини з П Т С Р, ми маємо запустити когнітивну функцію. Що таке когнітивна функція? Це змусити прям його думати. Тобто ми не не питаємо, що ти пережив, бо ми тоді запустимо його емоції, людині стане гірше. Ми питаємо, що з тобою трапилось? Ти хочеш розказати мені про якусь подію? Якщо він знову кричить, ми знову повертаємося до того, що я тебе почула, розкажи мені, будь ласка, ще раз тільки спокійно, що сталося, які події. Спробуй перерахувати перше, друге, третє. Або, можливо, якщо людина, у неї амнезія, вона, не знаю, вона вже, ну, вийшла, давай спроектуємо ситуацію, прийшла з фронту, і вона, наприклад, вдома, е, в неї агресія через те, що вона хоче молока, його немає в холодильнику. Давайте спробуємо так. І що тут потрібно сказати? Я тебе чую, я чую, що ти хочеш молока, е, розумію, е, де молоко можна придбати, де його можна взяти, яке ти хочеш молоко. Він буде кричати, просто, не знаю, якусь емоцію давати, тобто когнітивно він не може опрацювати цю інформацію. Ще раз допомагайте, щоб він назвав конкретні навіть ознаки молока, в якому магазині воно продається, скільки воно коштує, якісь такі прості речі, що він пам'ятає. Тобто нам ще потрібно цей Функцію гіпокампу, який відповідає за пам'ять, запустити в цей момент, щоб людина відчула полегшення таким чином. Бо П Т С Р виникає через те, що подія травми не може в це сховище потрапити, в цей гіпокамп. І воно стоїть ніби в коридорі. От воно не може, двері не можуть відкритися, і це, цей спогад не може туди потрапити і зайняти своє правильне місце. Бачиш, це когнітивна ця структура думок. Тому, чим більше ми змусимо навіть людину думати, це може зі сторони навіть виглядати достатньо жорстко, а може і жорстоко. Але повірте, ми дуже допомагаємо людині. Бо нам що хочеться одразу зробити? Емпатувати, десь може жаліти, шкодувати. Це все буде дуже шкодити людину, людині, бо вона буде відчувати себе жертвою. І її емоції будуть ще тільки більше збільшувати свою інтенсивність. І ми так точно людині не зарадимо.
Дякую, Таня, це дуже цікаво. Я, наприклад, не знала, що потрібно навпаки бути е, таку впевненою, да, в, в таких випадках. А в мене ще таке питання: скільки часу взагалі триває зазвичай відновлення від Пе Те Ес Ер? І чи взагалі можна повністю відновитись?
Зазвичай це вісімнадцять-двадцять сесій. Цього достатньо, щоб вилікувати П Т С Р, якщо ми беремо по протоколу когнітивно-поведінкову терапію, травмофокусовану терапію чи терапію І М Д Р. Але там важливо враховувати, що ми будемо працювати як терапевти здебільшого методом експозиції. Це такий метод, який мають знати всі, що це таке. Людина з П Т С Р хоче уникнути можливого зіткнення з цією травмою. Вона боїться голосних звуків, вона буде сидіти в тиші, наприклад. І ми будемо думати, що це їй допомагає. Це навпаки їй шкодить. Того, що вона має зустрітись з подією, пережити її. Її амігдала, яка відповідає за емоції, вона, вона має відчути, що я справляюсь, це не так страшно. Тобто це метод експозиції. Це, як кажуть мотиваційні, мотиваційні спікери, зустріньтеся зі своїм страхом. От, тобто, подивіться йому в очі, да, і йому назустріч, щось таке.
Угу. Подивіться йому в очі. <laughs> Угу.
Це і є метод експозиції. Але якщо ми говоримо про психотерапію, ми це робимо поступово. Зі слуховими е, травмами дуже важко працювати, того що ми не завжди можемо відрегулювати е, якусь, е, відтворити це в тій, е, на тому рівні звуку, як це було.
Відтворити, да?
І ми не можемо збільшувати, збільшувати, збільшувати до того моменту, поки людина з цим впорається. Ось в чому проблема. Але ми можемо це відтворювати спогадом.
Наприклад, уяви, що ти там, ти бачиш це зі сторони. І людина каже, мені досить, мені погано. Цього, і це її насправді буде лікувати. Поступове е, знайомство, зіткнення цим страхом, коли вона цей спогад емоційно і когнітивно опрацьовує цю інформацію. Голова до цього готова поступово, поступово, поступово. Умовно, на двадцятій сесії має статися експозиція максимальна, коли людина каже, мені неприємно, але мені нормально, я з цим справляюсь. Нема агресії, нема якоїсь реакції, знову ж таки, хочеться втікти. Людині буде неприємно, але вона буде здорова. І це буде, ну, така, напевно, фінальна стадія зцілення від П Т С Р.
Але я думаю, ми з тобою розуміємо, що не всі звернуться по допомогу.
Це правда.
Які наслідки, якщо, наприклад, людина не звернулась по допомогу і намагається от сама впоратися або просто перечекати?
Е, наслідки будуть е, достатньо сильні, бо П Т С Р, якщо чим більше ти уникаєш цієї травми, тим е, це П Т С Р, воно прогресує. Тобто це вже стає, ну, структурою особистості. Те, що людина, ну, вона живе, наприклад, без зіткнення з соціальною площиною, наприклад, не ходить в торгові центри. Тобто це, бачиш, вже такий розлад агорафобії, коли людина виник-, ну, уникає людей, просторів, якихось відкритих там таких е, площин. От, е, людині буде тільки гіршати. Е, звісно, можливо, щось та й пройде по якомусь прояву. Може, вона якісь хоч пігулки поп'є від тривожності чи е, від сну, для сну того, щоб спати. Це теж буде непогано. От. Але психотерапія, вона дуже важлива, дуже обов'язкова. Я знаю, навіть такий є проєкт, в якому передбачено, що всі військові будуть проходити через психологічну реабілітацію. Але, ну, давай будемо реалістами, будуть люди уникати, бо люди будуть бажати уникнути цього. Ми нічого не зробимо з цим.
Угу. А як часто людина може сама усвідомити, що в неї П Т С Р?
Коли це буде впливати на оточуючих, на стосунки з близькими, наприклад, не знаю, там їхати до дитини, до дружини, а людині настільки погано, і вона тільки уявить, що я сяду в потяг і поїду, і, і вона, її починає вже, наприклад, панічна атака якась, і вона то казати, ні-ні, я не поїду, і розумію, що я заради свого стану зараз жертвую стосунками з родин-, з родиною.
Вона це помітить, так?
То це вже такий серйозний, серйозна ознака того, що потрібно замислитись над цим.
А чи є якісь а, техніки самодопомоги при П Т С Р?
Це будуть більше техніки роботи з панічними атаками. Ми, пам'ятаєш, з тобою робили такий підкаст про панічні атаки, які можна ще раз переглянути.
Угу. Так, так.
Оці всі про тіло, про емоції, про пам'ять, всі ці техніки, вони будуть, бо це когнітивно-поведінкова терапія стосовно цих тілесних проявів, вона буде і тут актуальна. Бачиш, в принципі, вони, ці техніки, вони універсальні. Тобто дуже хороша є техніка самодопомоги, називається «Безпечне місце». Ви пропонуєте людині, чи ви ця людина, зробити такий певний малюнок, уявіть, що це безпечне місце для вас. Ну і якась людина там просто олівцями якось малює, як вона це собі уявляє. Відчуйте, де ви в тілі відчуваєте найбільшу тривогу тілесну. Ну і людина, як правило, показує тут. Уявіть, що цей малюнок тут знаходиться. Отут цей простір, який ви намалювали. І тепер, в момент, коли людині дуже небезпечно, щоб ви поверталися подумки, чи уявляли, чи когнітивно представляли там, як це. Тобто таку увагу ми під'єднували, і людині стає, як правило, легше, але важливо не одразу, десять хвилин, просто воно буде спадати. Коли вона буде розуміти, що в тілі все небезпечно, а отут мені добре. Це така, ну, певна кімнатка, куди я можу втікти в момент, коли мені погано.
І останнє заключне питання. Можливо, ти можеш дати якусь пораду людям, які поряд з такими людьми, родині, сім'ї, близьким, друзям. Як краще діяти, що точно не потрібно робити і що точно варто говорити такій людині або не говорити?
Точно не питати, от наше топове питання, що там було, а як це було.
А розкажи.
Я, я, да, а ну розкажи ж нам всю правду, чи знаєш, що ці жахливі питання, чи вбивав ти людей, чи що ти відчув, коли ти вбивав, це просто, ну, може запустити дуже страшну реакцію в жодному разі.
Mm-hmm.
І я завжди людям кажу, ну, навіть якщо людина вам скаже, ви дізнаєтесь, як це вплине на ваше життя. Ну, ви точно виживете без цієї інформації, а людині з цим буде дуже важко, тому в жодному разі не можна це робити. Знову ж таки, все, що запускає емоцію. До людини не можна ставитися як до жертви. Жертви обставин, жертви війни. Бо хлопці навіть, які, знаєш, після поранення втратили кінцівки, вони хочуть навпаки повернутися до своєї нормальності. Вони не хочуть, щоб їх сприймали як жертв, знаєш, як постраждалих, вцілілих. Вони хочуть, бажають бути частинкою суспільства далі, тобто допомагати їм інтегруватися.
Знаєте, от проста порада, <laughs> грайте з ними в шашки, в шахмати. Когнітивна функція, запускайте, щоб людина думала потрошку. От, і вона знову ж таки буде відчувати якусь взаємодію з вами. Будь-яка настолка, якщо це ваша близька людина, грайте щодня з нею, хоч потрошки. Людина буде відчувати, що з нею цікаво. Вона може бути не тільки просто якимось таким функціональним таким об'єктом, але вона особистість, яка може щось хотіти, і вона хоче бути частиною нас знову.
Дякую, Таню. Особисто я для себе багато почула корисного і впевнена, що цей подкаст буде корисний і послужить багатьом людям в нашій країні.
Дякую.
Дякую тобі.
Дуже дякую.